Так, всім привіт. Вас вітає банда Кане Корсо. Сідай, сідай, сиди, ми будемо знімати кіно сьогодні. Давай, сядь. Ти мутант. Такий мутант Шакіра. Вилізла на перший план. Ти закрила покера. Шакіра, ти закрила покер, ти розумієш? Дивись на неї. Диви на ту собаку. Покер, тебе там не видно. Да? Ти серед тих дівчат, тебе не видно. Так, друзі мої, це у нас Кане Корсо. Посунемо оту принцесу нашу в сторону тако трошки, щоб було видно нашого красавчика Покера. Так, це наш друг Гетсбі. Вівчар, він з ними теж дружить, бачите? Щоб ви розуміли, що німецькі вівчарки дуже класно дружать з Кане Корсо. Він їх виростив. Да, оцей собака виростив отих от чотирьох собак. Можете собі уявити. Так, хтось там їде, сьогодні праздник. Так що всі сидимо тихенько і знімаємо кіно. Значить, що вам розказати про собак Кане Корсо? Це є <clears throat> наші друзі, які люблять слухатися, але можуть бути так само і дуже серйозними бешкетниками. Можуть взагалі навести безлад в вашому коридорі з вашими взуттями, якщо ви їх неправильно зберігаєте. Це друзі, які дуже люблять дітей. От, коли приїжджають маленькі діти, там у нас в гості <clears throat> з дітьми приїжджають, то вони з ними бавляться дуже класно. От. Це наша представниця Шакіра, дівчинка. Вона сама здорова тут така вимахала, да? Така штука. Покажеш свої зуби? Покажи клики, покажи. Ну дай подивимося. Дай, людям цікаво. Значить, тут дивіться, да? Які в них. А, зроби, а, відкрий, а. Вона буває, що відкриває рота. Значить, це Покер. Красавчик. Тато. Тато Покер. От. Хто хоче, значить, щенят породи Кане Корсо, я вам для того показую це відео, щоб ви бачили, які класні собаки породи Кане Корсо. Так, це наш німець тут катуляється на травичці. Значить, хто хоче класних, чистокровних, значить, ви маєте зрозуміти, що коли розмножуються Кане Корсо, у них має бути обов'язково племінний дозвіл на розведення. Тобто, якщо собака виросла, нормальної тілобудови, пройшла оцей обов'язковий період утримання, а період утримання триває до 2 років, тоді собака може заходити на племінне розведення. Це дуже важливий момент. Тоді вони виростають такого великого розміру, і тоді вони повноцінні собаки. Бо є такі дуже маленького статусу собаки, у яких маленькі дуже щіночки.
Значить, дивіться, <clears throat> це Ілара. Іларочка, ми тебе бачимо, ти вся в амуніції. А це інтелігентка Герда. От вона така інтересна. Значить, кому інтересно, будуть зараз щенята вже ближайшим часом ви можете собі зателефонувати, поставити на бронь. І ми з вами ці питання обговоримо. Хто хоче чистокровних італійців з родоводами, да, з дозволами від клубів і саме великих пород собак. Саме великих собак великого розміру. Ви бачите, собаки ведуть себе врівноважено. Зауважте, да? Ми знімаємо кіно, ніхто нікуди не біжить поки що. Немає ніякої загрози біля паркана, можемо спокійно знімати відео. Так що, якщо ви дійсно хочете собі класних таких щенят від чистокровних батьків, німець, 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 Гетсбі, це німець. Значить, <clears throat> для охорони вони дуже класні. Подивіться відео на каналі, як я з ними їжджу в машині. Вони дуже класно пересуваються в машині. До речі, хто хоче амуніцію, дуже зручна амуніція так. Шлея, дивіться, зручно тримати. Тут ви можете поводок вчепити, а тут вам буде дуже зручно тримати рукою. Так само і на нашийники зверніть увагу. Ви можете дуже різко взяти собаку, схопити її за нашийника, коли є ручка в нашийнику. Да? Люблять травичку їсти. Травоядні собаки. Кане Корсо. Весна прийшла, банда Кане Корсо вже на травичці. Отакі вони чудові, різнокольорові. Так, всім шалений привіт, всім шалені вітання. Будемо записувати ще вам відоси. Пишіть питання, які ви хочете розкрити, що вам розказати про собак. Ви зможете написати мені в особисті повідомлення. Є на екранчику номер телефону для людей, хто хоче собі поставити бронь на щенят. Це є собаки, які люблять охороняти територію, чи то квартира, чи то будинок, чи то відкрита така територія. Вони завжди будуть на поготові. Дуже класно слухаються різних команд і взагалі являються такими врівноваженими собаками. Так, всім привіт, всім вітання. Я на зв'язку. Звертайтеся до банди Кане Корсо.